Вітаю, друзі! На відео потрапили кадри, як росіяни з Б М двадцять один «Град» обстрілюють ліс східніше Краснооктябрського, Курська область, припускаючи, що там позиції сил оборони. Друзі, підтримайте Збройні Сили України в коментарях та підтримайте відео лайком. Кожен лайк – це ще один знищений окупант. Тим часом тринадцята бригада оперативного призначення Ен Ге У «Хартія» провела штурм лісомасиву, який був облаштований росіянами під свої позиції. Тим самим бійці просунулися на північ від Липців по лінії Глибоке-Лук'янці. Також вже публікують відео роботи танкістів дев'яносто третьої механізованої бригади по північним околицям Новогродівки. Дивно, чого Безугла про релокацію дев'яносто третьої не повідомила завчасно. А зараз трішки про ситуацію на фронті. Нью-Йорк, Торецьк, Північне. Невелике просування противника в районі Дружби та західніше Залізного. Селидове Красногорівка вже третій день фактично без змін. В східній частині Селидового відбулась корекція на користь сил оборони. Вугледар Велика Новосілка. Після окупації Перечистівки росіяни підтягнули фланг південніше населеного пункту. А поки на кадрах вогнеметні системи «Сівалка» В М вісім підрозділів Ер Ха Бе захисту сил підтримки здійснюють вогневе ураження на Курщині живої сили противника спеціальними термобаричними снарядами. Довідково, в складі військ Ер Ха Бе захисту сил підтримки входять вогнеметні підрозділи, які здійснюють вогнеметне враження ворога на його позиціях та в укриттях на найбільш важливих напрямках. А зараз пройдемося точніше по ситуації на фронті. Російські загарбники продовжують штурмувати позиції українських захисників. Загалом від початку доби відбулося сто одинадцять бойових зіткнень. Продовжують потерпати від російських артилерійських та мінометних обстрілів прикордонні райони Сумщини. Постраждали населені пункти Бобилівка, Порозок, Степок та Покровка. Крім цього, росіяни завдали авіаударів кабами по Сумах, Гриценковому, Сімейкіному, Партизанському, Ямполю, Юнаківці, Річках, Кияниці та Новій Січі. На Харківському напрямку відбулося шість боєзіткнень. Противник штурмував оборонні рубежі наших підрозділів поблизу Вовчанська, де досі тривають два зіткнення. Також росіяни здійснили авіаудар по Харкову. На Куп'янському напрямку з початку доби точилося десять боїв. Ворог проводив наступальні дії біля Синьківки, Табаївки, Глушківки, Лозової та Андріївки. На цей час продовжуються шість атак окупантів. На Лиманському напрямку відбулося тринадцять бойових зіткнень. Противник штурмував неподалік Дружелюбівки, Чернещини, Невського, Макіївки та Новосадового. Наразі тривають три ворожі атаки. Крім цього, загарбники двічі вдарили кабами по Шийківці.
На Сіверському напрямку сили оборони зупиняли чотири наступальні дії росіян поблизу Верхнокам'янського та Спірного, де зараз триває один бій. Ситуація під контролем наших військ. На Краматорському напрямку відбулося вісім боєзіткнень. Загарбники намагалися штурмувати наші позиції біля Предтечиного, Іванівського, Іванопілля та Кліщіївки. Три атаки досі продовжуються. До того ж, авіація агресора скинула каби біля Часового Яру та Іванопілля. На Торецькому напрямку росіяни намагалися витіснити наші підрозділи із займаних позицій неподалік Торецька та Неліпівки. Шість боєзіткнень завершено, п'ять триває. На Покровському напрямку противник здійснив двадцять сім штурмових дій у районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Новогродівка, Новотроїцьке, Гродівка та Михайлівка. Сили оборони України стримують натиск військ Р Ф та відбили двадцять одну атаку. Наразі продовжуються шість боїв. Втрати ворога на цьому напрямку уточнюються. На Курахівському напрямку загарбники атакували двадцять три рази поблизу Лисівки, Українська, Галицинівки, Красногорівки, Константинівки та Георгіївки. дев'ятнадцять спроб просунутися відбито, чотири ще тривають. На Времівському напрямку противник шість разів штурмував наші позиції, зокрема біля Водяного та Вугледара. Чотири бої завершено, два досі продовжуються. На Гуляйпільському напрямку без бойових зіткнень, але із залученням авіації загарбники били нарами по Білогір'ю. На Оріхівському напрямку ворог проводив наступальну дію у районі Роботиного. Бій ще триває. На Придністровському напрямку окупанти зазнали поразки, двічі атакуючи оборонні рубежі українських захисників. На інших напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Підтримайте ЗСУ в коментарях та напишіть свою думку. Рідкісні кадри броньованого паливозаправника, переданого США для потреб сил оборони. Тим часом оператор п'ятнадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Карадаг» фільмує, як наш танк розчищає дорогу під мостом від російської раніше знищеної техніки. Це цікаво, бо для оборони навпаки нам на руку, щоб один із проходів був заблокований. Але, схоже, командування має якісь плани на цю дорогу під мостом.
На сьогодні це все. Якщо ви хочете знати актуальні новини з фронту, підписуйтесь на наш канал та діліться відео з друзями. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!